Привіт усім! Ну і сьогодні я веду ефір з поля. Тому тут вітряно, але сонячно. Запрошую. Заходьте в гості. Вчора був скандал на ефірі. Дві особи прийшли мене порочити і за того, що я... Привіт, красуня, привіт. І за того, що я захищаю ненароджених дітей і взагалі дітей. Вони вирішили це ж саме приписати мені. Мовляв, я робила аборти, що є брехнею. І взагалі виникає питання, якщо та особа така брехлива і робить татуювання, звуть її, до речі, Катерина Олегівна, то відповідно, чи робить вона це стерильно? Оце мене цікавить. А зараз я вам покажу, де я знаходжуся точніше. Ось дивіться, це поле. Яка краса. Це поле засіяне, а як же він називається? Дякую. Ріпак цвіте. Ріпак? Пирій? Так, пирій. Але це ще не все. Ще ось тут є гайок. Дивіться, березовий гай. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, березовий гай там. Жуля, іди сюди. Жуля побачила там інших тварин і гавкає. Жуля! На-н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 а. Жуля. Вона реально до них підбирається і гавкає, але її ігнорять. Їду до тебе на природу, дякую. Жуля, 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 підійди сюди. На-на-на-на-на-на-на. Підбирається до чужих тварин.
Їду у ріпак. Ти хочеш в Пирій? Ти реально хочеш там побігати? До речі, якщо побігати по Пирію, то можуть штрафанути. Забрали жулю. До речі, як вам моя сукня? Так, збирайтесь, збирайтесь. Збирайтесь, бо я хочу із вами нормально пострімити. О, кого я бачу? Здається, це людина, яка дуже і дуже зі мною сварилась. А тут раптово об'явилась. Дякую. Куди підемо? Ми можемо сходити до ось того саду. Боже, яка красунечка, дякую. Йди у ріпак. А чому саме в ріпак? Я сьогодні бачу, що ніхто не хоче зі мною сваритися. Напевно, ті люди, які були налаштовані більш агресивно, почали мене остерігатися, тому що я виставила інформацію про них. Ну добре, зараз я вас накличу.